Жіноча ніжність у прекрасній новинці 2025 року від парфумерного дому Creed. Аромат Eladaria продовжив лінійку Les Royals Exclusives, який присвячений жіночому королівстві, де сила, магія та краса існують у суцільній гармонії. Цього разу максимальний акцент поставили на взаємодії квітів з пудровими нотами, які водночас замість надоїдливих цитрусів поєдналися з мандариною, а також легкою гостринкою рожевого перцю. Насправді аромат отримав максимальну стійкість і шлейф. Вони додали ще додатково амброксан, але за рахунок ось такого поєднання квітів і поєднання пудри аромат максимально ніжний, він максимально жіночний. Оце як маленька принцеска, яку просто хочеться обняти, але водночас має такий наглий та нахабний характер за рахунок своєї стійкості та шлейфу. Тому обов'язково рекомендую до затесту і, як завжди, доступний в розпиві від 1 мл.